О психологическом факторе.
Ну, великою мірою, от як ви вважаєте, все ж таки ми говоримо про те, що Жиліна одна із наймолодших команд в Лізі Європи. Ворскла все ж таки одна із найдосвідченіших команд. Все ж таки домашній фактор, і Ворскла гратиме саме в Полтаві, дозволили УЄФА грати в Полтаві. В змозі відіграти ці два пропущені?
Здесь неоднозначно, то есть, по крайней мере, до матча. И вот, ну, чудес не бывает, как ты тренируешься, как ты играешь, наверное. То есть сегодняшнее состояние Ворсклы, это, наверное, вот сегодняшний матч, это Жилина.
Пенальті взявся досвідчений Ковпак проти Громова. Звісно, що забиває пенальті 1-1, інша картина, інша гра, інший результат, гол на виїзді. А так забиваєш ти, забиває Жиліна, і Якоб Пауер на 73-й хвилині зробив рахунок 2-0.
Здесь, наверное, ну, особо разбирать и нечего. Саша уже сказал, я могу только подтвердить.